Доброго дня, шановні пані і панове. Зібрали посилочку, відправляємо хлопцям на передок. Ось такий гарний казан і трошки тушкованки. Все далі покажу вам відео. У кого є бажання допомогти, під відео в описі буде банка, ми збираємо хлопцям. Я робив декілька тижнів назад відео на прибор нічного бачення і на їхні потреби. Також буде картка, можна скинути декілька гривень людям, які роблять ось такі прекрасні казани. Тринога ось розібрана. Хлопцям таких треба три. Оце перший сьогодні поїде, на слідчому тижні відправлю два. Там, в принципі, коштів треба небагато, хоча б пару тисяч на розходні матеріали. Тобто ось такі диски старі знайти, на електроди. У кого є бажання, допомагайте. Саме основне — це банка, вона буде сама перша, це збір хлопцям на передку. На казани це не обов'язково, але по бажанню якісь двадцятку-тридцятку можете закинути. А так, працюємо. Скоро буде багато відео від насінинки до збору урожаю. Десь через тиждень-два я почну показувати. Також під відео в описі буде мій сайт, мій телеграм. Там можна зайти подивитися, що з'явилось нового, багато акцій. Відправляємо зараз бокси цікаві з моїм насінням свіжим цього року. Ну і питали у мене за насіння кавунів. Також через десь тиждень я вже буду показувати кавуни, з яких буду висилати насіння. Тобто буде дуже багато цікавого. Підтримуйте армію, і все буде добре. Всім дякую і гарних врожаїв.